Квадратним називається рівняння виду ax у квадраті плюс bx плюс c дорівнює 0, де a, b і c числа, причому a не дорівнює 0, а x невідома. Зрозуміло, що а не може дорівнювати 0, тому що в противному разі у нас дане рівняння перетворюється у лінійне. Якщо коефіцієнт b чи c дорівнюють 0, то ми одержимо неповне квадратне рівняння. Всього можна одержати три різні види неповних квадратних рівнянь. Розглянемо ці види. Перший випадок: b дорівнює c дорівнює 0. В цьому випадку оці доданки перетворюються в 0, і дане рівняння перетворюється у рівняння ax квадрат дорівнює 0. Якщо тільки коефіцієнт c дорівнює 0, то в цьому випадку рівняння перетворюється в такий вид: ax квадрат плюс bx дорівнює 0. І третій випадок, коефіцієнт b дорівнює 0. То тоді ось це перетворюється в 0, і ми одержимо ax квадрат плюс c дорівнює 0. Подивимося, як розв'язувати кожен із цих видів рівнянь. В першому випадку видно, що рівняння має тільки один розв'язок, х дорівнює 0. Справді, якщо ми 0 підставимо сюди замість х, то вийде в нас 0 у квадраті 0. 0 помножити на будь-яке число, одержимо знов 0. Рівність виконується. 0 є коренем цього рівняння. Якщо ми замість х підставимо будь-яке інше число, то цей добуток не може дорівнювати 0, оскільки ні цей множник 0 не дорівнює, ні цей множник не дорівнює 0. Виходячи ось із цього обмеження. Другий вид рівнянь. В цьому випадку х треба винести за дужки. В дужках залишається ax плюс b. Виходячи із умови, при якій добуток дорівнює 0, ми одержимо сукупність із таких двох рівнянь. Перший множник х дорівнює 0, або другий множник ax плюс b дорівнює 0. Розв'язуємо кожне з цих рівнянь. Ну, перше вже розв'язане, і друге має один корінь, х дорівнює мінус b ділити на а, оскільки це в нас лінійне рівняння. І третій вид неповних рівнянь.
С перенесемо в праву частину, буде мінус c, і розділимо на а, вийде х квадрат дорівнює мінус c ділити на а. Дане рівняння має два корені, якщо мінус c ділити на а більше за 0. І якщо мінус c ділити на а менше за 0, то рівняння розв'язків немає. Тобто мінус c на а більше за 0, то х1 дорівнює корінь із мінус c на а, х2 дорівнює мінус корінь мінус c на а. Якщо мінус c розділити на а менше за 0, то рівняння розв'язків немає. Розглянемо тепер приклади розв'язування неповних квадратних рівнянь. Приклад перший. Розв'язати 3х квадрат мінус 15 дорівнює 0. В даному випадку ми бачимо, що другий коефіцієнт, тобто коефіцієнт b, дорівнює 0, оскільки в нас немає доданку bx. Тобто це є рівняння, неповне квадратне рівняння третього виду. Воно розв'язується таким чином. 3х квадрат дорівнює 15, х квадрат дорівнює 15 ділити на 3, 5. Оскільки 5 більше від 0, то ми маємо два розв'язки. Х перше дорівнює корінь із 5, х друге дорівнює мінус корінь із 5. Наступне рівняння. 7х у квадраті плюс 3х дорівнює 0. В даному випадку коефіцієнт а дорівнює 7, коефіцієнт b коло х дорівнює 3, а третього коефіцієнта c немає. Дане неповне квадратне рівняння розв'язується за допомогою розкладу на множники. Винесемо х за дужки. У дужках залишається 7х додати 3 дорівнює 0. За умовою рівності добутку нулю запишемо сукупність рівнянь х дорівнює 0 або 7х плюс 3 дорівнює 0. Звідси х дорівнює 3 переносимо вправо мінус 3, ділимо на 7, мінус 3 сьомих. 36х у квадраті мінус 49 дорівнює 0.
Перший коефіцієнт а коло х квадрат дорівнює 36, другий коефіцієнт b коло х дорівнює 0, оскільки доданка з х немає, і третій коефіцієнт c дорівнює 49. Отже, дане рівняння розв'язуємо таким чином. Розв'яжемо його спочатку відносно х квадрат. Дорівнює 40, мінус 49 переносимо вправо, буде плюс 49, і ділимо на 36. 49 36. Це рівняння має два розв'язки. Х перше дорівнює корінь із 49 36, тобто буде 7 шостих або 1,1 шоста. І другий корінь дорівнює мінус корінь 49 36, тобто буде мінус 1,1 шоста. 3х квадрат плюс 27 дорівнює 0. Це рівняння такого самого виду, як оце і як оце. Розв'яжемо відносно х квадрат. Х квадрат дорівнює 27 переносимо вправо, буде мінус 27. І ділимо на коефіцієнт коло х квадрат, буде мінус 9. Оскільки цей коефіцієнт від'ємний, а ми знаємо, що квадрат числа не може бути від'ємним, то дане рівняння розв'язків немає. Х належить порожня множина. Розглянемо таке рівняння. Дужки відкрити, х плюс 7 у квадраті, додати 2, дужки відкрити, х плюс 7 дорівнює 0. В цьому рівнянні винесемо х плюс 7 за дужки. У дужках залишається від першого доданка х плюс 7, а від другого двієчка. Спростимо другий множник, перший просто переписуємо. Дане рівняння розв'язується таким чином. Оскільки лівій частині добуток, права частина 0, то використовуємо умову, при якій добуток дорівнює 0. Одержуємо сукупність рівнянь х плюс 7 дорівнює 0 або х плюс 9 дорівнює 0. Звідси х дорівнює мінус 7, х дорівнює мінус 9. Дане рівняння має два корені. Ще одне рівняння. Дужки відкрити, х мінус 3, закрити дужки, на х плюс 5, закрити дужки, додати х плюс 5 на х мінус 5, відняти 2х, відняти 32 дорівнює 0.
Для того, щоб побачити, якого виду це рівняння, ми спочатку повинні його спростити. В даному випадку можна що зробити? Розкрити дужки і звести подібні члени. Розкриваємо перші дужки х на х, х у квадраті мінус 3х плюс 5х мінус 15. Тут використаємо формулу добуток суми на різницю цих чисел. Це буде х квадрат мінус 5 у квадраті, тобто 25. Мінус 2х мінус 32 дорівнює 0. Зводимо подібні члени. Х квадрат плюс х квадрат 2х квадрат, 3х, вірніше мінус 3х, плюс 5х і мінус 2х. Одержуємо 3х плюс 5х 2х і мінус 2х 0. Тобто ці три доданки просто-напросто знищуються. Мінус 15, мінус 25 це буде мінус 40 і мінус 32 мінус 72 дорівнює 0. Ось тепер ми бачимо, що ми одержали неповне квадратне рівняння третього виду. Тобто у нас коефіцієнт b, коефіцієнт коло х дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння відносно х квадрат. Х квадрат дорівнює мінус 72 переносимо в праву частину, змінюючи знак, це буде 72. І ділимо на двієчку 36. Оскільки 36 більше за 0, то дане рівняння має два корені. Х перше дорівнює корінь з 36, тобто 6, а х друге дорівнює мінус корінь з 36, тобто мінус 6. Хочу вам запропонувати ще одне цікаве рівняння. Х у квадраті додати 2 модуль х дорівнює 0. Використаємо спочатку таку властивість, що модуль х у квадраті дорівнює х у квадраті. Іншими словами, ми ось оцей вираз можемо замінити на такий. Одержимо модуль х у квадраті додати 2 модуль х дорівнює 0. Модуль х винесемо за дужки. У дужках залишиться модуль х додати 2 дорівнює 0. В лівій частині добуток, в правій частині 0. Тобто ми кожен доданок, вірніше, кожен множник прирівнюємо до нуля. Модуль х дорівнює 0 або модуль х плюс 2 дорівнює 0. Перше рівняння має один розв'язок, друге рівняння Немає розв'язків. Оскільки в нас ми звели його до рівняння модуль х дорівнює мінус 2, модуль від'ємним бути не може, тому друге рівняння не дає нам жодного розв'язку. Відповідь: у нас тільки один у цього рівняння корінь, це 0. Ще одне рівняння подібне до цього. 6х у квадраті відняти 54 модуль х дорівнює 0. Винесемо, перше, замінюємо х у квадраті на модуль х у квадраті. 6 модуль х квадрат мінус 54 модуль х дорівнює 0. До речі, ми можемо розділити дане рівняння на 6, і ми одержимо рівняння з простішими коефіцієнтами. Модуль х у квадраті мінус 9 модуль х дорівнює 0. Винесемо за дужки модуль х. В дужках залишається модуль х відняти 9 <clears throat> дорівнює 0. Перший множник модуль х прирівнюємо до 0, або другий множник модуль х мінус 9 прирівнюємо до 0. З першого рівняння маємо розв'язок 0. Друге рівняння буде мати два розв'язки. 9 і х2 дорівнює мінус 9. Відповідь. Х перше дорівнює 9, х друге дорівнює мінус 9, х третє дорівнює 0.